Всім привіт! З вами Олександра Бурлакова, та що менеджерка. І сьогодні у нас знову інтерв'ю Ксенія Алікіна з чудовою, з чудовою посадою. Це кар'єрний терапевтичний консультант. Ксюша, ми потроху, потроху вже розуміємо, наскільки важливо, щоб був кар'єрний консультант, але терапевтичний.
Привіт!
<laughs> Поясни це. Так.
Що це таке, да, взагалі?
Що це таке? Да. І, будь ласка, розкажи більше про себе.
Кар'єрний консультант вже багато хто про це знає. І мені це дуже тішить, тому що люди починають користуватися послугами, да, або навіть допомогою, давай скажемо так.
Угу.
Кар'єрний терапевтичний консультант – це в мене з'явилося з того, що на сьогодні я отримую другу вищу освіту з клінічної психології. І знаєш, це просто була вставка, але да, не просто для того, щоб воно було класно. А, я розумію, що коли люди приходять на кар'єрні консультації, у них є запит щодо кар'єри, да?
Угу.
Звичайно. Але ось там за цим запитом є іноді, або навіть не іноді, а на глибші питання, що да, я не можу знайти роботу, типу, там, я боюся, в мене є страхи. І знаєш, від цього я стала відштовху-, відштовхуватися, що я спочатку про людину, а потім я про кар'єру.
Я коли е, читаю твої регалії, мені супер подобається. Знаєш чому? Моя суперсила в тому, що я маркетолог і менеджерка, бізнес-менеджерка. Раніше тут, знаєш, кожна жаба своє болото хвалить. Welcome to my болото. Раніше вважалося, що класним сі і о буде сі еф о. Це той, який директор по фінансам, що він шарить і він дуже класно а, зможе керувати всією компанією.
Угу.
Зараз це вже не так. Кажуть, що класний сі і о – це з бекграундом маркетолога або навіть в, в минулому директорка з маркетингу. Але коли я дивлюсь на твою посаду, я розумію, що ти себе знайшла. Наскільки важлива кар'єра і е, терапія. Як ти вирішила, що тобі е, після того, як в тебе вісім років досвіду е, бути ейч ар, і тут ти така, да, опа, типу, мені чогось не вистачає, я цих людей не розумію.
Да. Зараз розповім.
Чи, чи як це було?
Угу.
Да, розкажи, будь ласка.
Клас. Ну, по-перше, в тебе класний досвід. Знаєш, я завжди кажу на консультаціях і взагалі, да, що а щоб дорости до топів, до менеджерів, класно пройти увесь шлях, розуміти, да, коли ти там знизу був і як е, знизу підійматися вже наверх.
Угу.
Тому ти точно, да, ем, органічно, класно вписуєшся в те, що ти робиш, і це...
Дошкребла доверху.
<laughs> Як я дійшла до того, де я сьогодні? Да, за моїми плечима вісім років роботи в ейч ар, в рекрутменту технічному, ну, типу, да, там девелопери, ем, проджекти, все-все-все, що треба для того, щоб організувати продукт. А, Я пішла з найму, зараз скажу, зараз буде така чесна історія, тому що я, про, я практик, да, я не теоретик, але я чесний практик.
Угу, давай.
А, всі ми знаємо, да, який зараз там зовнішній світ. Я потрапила під скорочення, і це було окей, тому що, ну, ми трошки не вижили, ну, да, там, і нам треба було скорочувати компанію, команду.
Компанія, в якій ти. Угу.
І це, да, ну, типу, я говорю про це окей, тому що це факт. А, і це нормально. А, я пробувала далі піти, да, співбесідуватися в компанії, але щось от не було того мечу. Я почала вже консультувати, люди стали просто приходити, а в цей момент я вже почала вчитися на психолога, але в терапії я вже чотири роки як тому взагалі. Тобто я багато чого розумію.
Угу.
А я почала вчитися, і ще люди стали приходити, і я розумію, що ага, там не тільки про кар'єру, знаєш, про сам запит, там ще більше. Я почала заглиблюватися, да? І ось так з'явився м, окремий зараз, да, мій напрямок як незалежний кар'єрний терапевтичний консультант.
Кар'єрний терапевтичний консультант.
Та, тому що я тобі казала, що я спочатку про людину, а потім про кар'єру, да, а потім, а потім по, про якісь робочі питання. Мені важливо розуміти, який стан у людини. Знаєш, якщо там людина три місяці не може знайти роботу, він приходить, да, і типу, я хочу знайти роботу, окей, але в тебе є страхи, да, переживання, що я можу тобі допомогти, як, що ти робиш, да, що ти не робиш, а не просто навалювати.
Навалювати. Так.
Типу, знаєш, просто до результату, як буває в коучингі.
Ти хотіла роботу, ось тобі роботу, а людина просто heartbroken moment, і вона не зможе вивести.
Типу, знаєш, як, да, да, типу, знаєш, треба результат, ось тобі результат, давай йди роби домашнє завдання, приходь далі. Ні, ну, типу, там взагалі треба почути, що вона відчуває, людина, що, да, що в неї і що там за запитом є. Тому ось так, да, я зробила свою методологію. Я люблю це називати моя методологія, да, тому я це поєднюю і класно, тому що психологія ж це не тільки про, ну давай так, це про терапію, да, але це загалом про людину, да, і я відчуваю це, я розумію, да, там кожного, хто приходить, які болі.
Угу.
І ми підсвітлюємо найбільші питання, ніж просто, типу, в мене не, не, не класне резюме, що мені робити? Окей, да, а за цим резюме ми ще достаємо багато чого, типу, да, розворачуємо, пакуємо і йдемо далі. Тому так.
Слухай, а є робота мрії? Можна поставити собі в новий рік ціль – знайти роботу мрії?
Угу. Для мене вона не існує, поясню чому. Що там за роботою мрії? Там повинен, з мого досвіду, да, і те, що я знаю, місія, по-перше. Тобто ви як професіонал, ваша місія яка? А ваша ціль довго, довготривала яка? Да? Ну, ми зараз не говоримо там заробити гроші, да, тому що є там фінансовий геп. Це інше, да? Але ось яка місія довгострокова, що ти хочеш, да, собі е, Да, додати, що ти хочеш всесвіту, або там цієї компанії, або проєкту, або просто, да, ну ось ми з тобою, там, в мене є моя місія, да, щоб більше людей знаходили класну свою роботу. Там, в тебе вона, да, інша. Ось про роботу мрії, типу місія, да, цінність, і взагалі ще я туди ще закладую задоволення. Ну, типу, знаєш, оцей кайф, коли ти прям, блін, я кайфую. Да, це може бути, знаєш, це може бути і гроші великі, і кайф. Ну, це тупо взагалі тотально, це, <laughs> це комбо, знаєш, як в Морталі, <laughs> там все.
Це комбо.
Але, да, треба ж розуміти, що коли є е, високі гроші класні, да, ти там просто відчуваєш себе, що ти, ну, блін, ну ти мільйонер в своєму всесвіті, да, і це окей. А, але робота, ти не хочеш прокидатися зранку, ти трясся, ти не хочеш йти на ті мітинги, ти не хочеш нікого чути, і ти це робиш, тому що ось там мотивація фінансова, да, але як довго ти так протримаєшся, да? І є там, наприклад, другий варіант, да? Коли ти заробляєш, тобі там вистачає, да, покриття там базових потреб, ще кудись, да, їздити, або, ну, трошки більше, да, ніж базові потреби.
Угу.
А, але ти е, отримуєш такий кайфець, що ти приходиш ввечері, да, і ти розумієш, що ти там а, зробив, ну, таке сьогодні круте, що ти хочеш просинатися, да, зранку, тому що там є мітинги, да, там є класні задачі, там є класна команда і місія. Розумієш, ось це про задоволення, да, робота мрії. І ще я завжди питаю, ну, типу, ми ж всі, ми ж всі були дітьми, да, що ми любили робити? Повірте, це, ну, типу, це основне питання, да, тому що ми всі щось любили там, або комунікувати, да, або там а, грати, не знаю, там, в кулінарію ще, або там навчати, делегувати, знаєш, Барбі, типу, Кени, ну, ти ж розумієш, да? І ще я задаю завжди питання, зараз будуть такі тіпси. Улюблений мультфільм і улюблена казка в дитинстві. Тому що там є такий ланцюжок, який нам показує, що, знаєш, в дитинстві чому, да, ми говоримо про, тому що там ти не задумуєшся про гроші, про статус, да, про команду, про компанію, п'ятірка велика, або ще, і ще, і ще.
Ого.
Ми просто це робимо, тому що нам що? Класно. І все. А все, що там, ну, типу, все рівно. Тому ось...
І ти приходиш додому, а там вже в тебе борщ, <laughs> дах над головою, тут тобі нові штанці, і кросівки в школу, і ти такий клас.
Ну, <laughs> ну, да. Тому, розумієш, ну, типу, робота мрії, ну, звичайно, вона є, да?
Ось.
Але за цим є набагато місія, задачі, зацікавленість, да? Взагалі задоволення, тому що коли ми отримуємо задоволення, у нас, да, підскочує енергія, підскочує далі мотивація, да? Не тільки фінансова.
Давай я скажу, а ти підтвердиш або, або ні.
Давай.
Є ти і є робота. А не так, що є робота, в яку ти намагаєшся, да, там, себе
Є ти.
Знаєш що? Класно.
<laughs> Туди всунути в такий момент, правильно?
Класно, що ти зараз, да, це сказала, тому що коли ми починаємо шукати роботу, що ми робимо? Ми відкриваємо вакансії, такі, ой, я це не можу, ой, це ні, ой, ні, ні, і ти такий, не, закриваєш.
Може, сюди, да?
Да, то ми себе підлаштуємо під вакансію. Come on, я професіонал, да, то я хочу, да, навпаки, я завжди кажу, себе, да, під вакансію. Тобто у вас вже є досвід, він класний, ну, типу, не треба, да, там вакансію під себе, а, наприклад, просто вакансію під вас.
Кайф.
Ну, розумієте, так, оце я хочу, це не хочу, ой, тут мені цікаво, блін, тут мені не цікаво, да, а тут я вже виріс або виросла, наприклад, з цієї позиції, да, я хочу більше, да, і коли там ми шукаємо вакансії, як буває, типу, п'ятдесят на п'ятдесят, я знаю, відправлю. Да? вісімдесят на два, ой, ні, я не буду. Чого? Ну, якщо ти адекватно розумієш, що ти це знаєш, ти це робила, в тебе був досвід або робив, да? Але не вистачає ці двадцять, може тому, що тільки там ці тулзовини, давай на, да, на к'ю ей, ці тулзовини використовують тільки в цій компанії, то тобі треба просто час, там, неділя, ма, да, ну, два тижні, щоб просто адаптуватися до нової тулзовини.
Саме адаптуватися.
Все, тому що ти вже професіонал, в тебе є досвід. Ти просто себе, як професіонала, несеш на нову роботу зі своїм же досвідом. Є ти. А далі ти налаштовуєш щось нове і пізнаєш, але є ти, де б ти не був або не була. Ти вже професіонал, розумієш?
Це кайфово. Я...
Тому, знаєш, така типу робота мрії. Багато хто каже, о, мрія на роботу, а спитай, типу, а що для тебе робота мрії? І у кожного буде різні. Щоб просто не чіпали, знаєш, щоб просто там кайфувати ввечері, щоб там, не знаю, ну, гроші це звичайно, щоб просто була команда. Тому що люди хочуть працювати з людьми.
Слухай, така штука, от о, ти сама в кризу потрапила, да, там, де, де було скорочення штату. Взагалі, і, і що зараз коїться на ринку?
Угу.
Раніше казали, криза кожні чотири роки. Зараз супер скоротилася, у нас <laughs> вже майже кожні, кожні два роки.
Два. Ну, да, да, да.
Та, взагалі, що, що коїться, да, що сьогодні, що робити з тим багажем, який ми отримали в двадцятому і двадцять другому році?
Що сьогодні? Угу.
Е, мені здається, дуже збільшилась кількість страхів, що змінювати, наважитися.
Слухай, да. Угу.
У нас зараз ось це не на часі слово таке, яке ліплять майже, ну, до будь-якої проблематики і так далі.
Да, і воно, ти ж розумієш, що воно осідає, і кожен раз, наприклад, да, коли людина думає, блін, мені так е, набридло тут працювати, я хочу, потім, да, якийсь голосочок такий, не на часі, не на часі, такий, ні-ні-ні, да?
Та, та страшно, страшно, да, давай, зокрема.
Тому, <laughs> що взагалі, давай почнемо, що сьогодні коїться на ринку, да? Давайте так, що сьогодні вже стало краще, це правда, тому що, типу, пару місяців тому, да, до мене приходили люди, і взагалі, що було, ну, скорочення проєктів, да, скоро, скоро, скорочувалися навіть ті, які ми не підозрювали, ну, да, про великі компанії ми також знаємо з тобою.
Так.
Тому Досі є, що сьогодні ринок роботодавця, ніж кандидата. Що це значить? Коли кандидатів дуже багато, да, і мало вакансій у роботодавців, і роботодавець е, вибирає кандидатів. Да? Це не так, як було там пару років тому перед ковідом, коли, да, коли компанії просто робили все, щоб забрати кандидата.
У тебе чотири офера, і ти такий, я піду сюди.
Да? Сьогодні, ну, типу, треба відрізнятися, щоб бути в топі кандидатів. А щоб бути в топі кандидатів, треба розуміти, да, там, резюме, супровідний, взагалі готуватися, знаєш, не лінитися, не нехтувати, не дуже багато чого, да, що, те, що я пояснюю.
Угу, угу.
Тому ринок сьогодні оживився, заходять проекти, вони відкриваються, відкриваються позиції. Ну, типу, люди знаходять роботу. Все, що може бути, сам процес рекрутингу, він став трішки довшим. Знаєш, типу, якщо там до двадцять четвертого можна було знайти роботу і звільнитися в один місяць, типу, ти таки звільняєшся, знаєш, відпрацював два тижні і ще й вийшов, то сьогодні це може бути трошки довше. Ну, типу, місяць, два, знаєш, і до цього треба адаптуватися. Це не означає, що...
Маєш на увазі, що я можу, збільшився строк, як я буду шукати роботу?
Да, як ти, як кандидат, наприклад.
Тобто тепер не місяць в місяць, та? Що там квітень я закінчую тут, і в травні я вже піду на роботу, що це може затягнутися і на, і на, на два-три місяці.
Да. Да. Тому що, дивись, пул кандидатів стало більше. Наприклад, да, дев'ять тисяч вакансій, фантазую, да, тому що, стати... ну, давай не фантазую, але останню статистику, да, дев'ять тисяч там ем, позицій, двадцять п'ять тисяч кандидатів, да, і розумієш цю воронку кандидата, кандидатів, да, і тому е, компанії вибирають.
Угу.
Є ті компанії, хто закривають за пару тижнів. Ну, звичайно, це також існує, да, але треба шукати такі компанії. Тому треба...
Ще знаєш, що мені здається, раніше і люди легше лишали роботу, і тому е, і інші люди туди, туди приходили.
Що? Звичайно, звичайно, да,
А ща, а зараз такий момент, що ти такий, ну, я не дуже happy, але я ще тут побуду.
да. Дивись, да, от то, що ще до стабільності.
Та.
Ми поговорили з тобою за ринок, да, і чому зараз люди там бояться, да, змінювати. Звичайно, тому що, ну, є після двадцять четвертого. Це взагалі страшно, да, і є компанії, ну, ти працюєш, в тебе є фінансова, да, спроможність, тобі платять. А, і якщо це основна мотивація на сьогодні у співробітника, це не означає, що він, да, а, жахливий або це не окей, тому що є там сім'я, знаєш, і ще, і ще, і ще. І на сьогодні це просто такі реалії. Да? Що просто людина залишається, вона працює, вона отримує кошти, вона забезпечує сім'ю базовими просто потребами.
Угу.
Да? І тут вже нема питання, ой, щось мені не подобається. Ну, тут вже є інше. Да? Але ми повертаємося до того, що ще є люди, хто е, йдуть, змінюють, починають своє. Я, як приклад, знаєш, <laughs> і, і ти, пробач, не сказала, тому що е, що ще, що ще робиться в кризі?
І я. <laughs>
Да?
А, ти розумієш, що щось треба змінювати, да? І ти наче як шукаєш, оп, да, там граблі великі, типу дно, як я називаю, да, ну, треба бути іноді на дні, щоб, да, знати, куди далі йти.
Відштовхнутися.
Да, відштовхнутися і йти.
<laughs>
Але недовго, да, давати собі час там бути. Да, в кризу дуже багато відкривається чого. І ось тут, якщо ти маєш, типу, знаєш, ен зе, ну, да, подушечку там з фінансову, якщо ти можеш себе це, це, це дозволити, да. Якщо ти розумієш так, там, я можу пошукати, знаєш, там, піти на кар'єрну консультацію, да, піти там в терапію, в коучинг, і ще, і ще, і ще, щоб просто допомогли. Оце все, що я називаю, там, да, кар'єрне консультування, терапія, не знаю, менторство, мастермайнд – це інструменти, які допомагають просто вам ем, більше відкрити себе.
Угу.
Да, і зрозуміти, ось тут цікаво, тут не цікаво, да, і йти далі. І тупо лупати цю, <laughs> тупо лупати цю скелю.
Скелю, та. Війна повпливала, така, яка, можна сказати, локальна, вона повпливала на весь світ. А до цього ще корона на весь світ повпливала.
Угу.
І зараз це нормально, да, почувати там трохи себе розгубленим, тому що і світ змінюється, і все навкруги змінюється, швидкість, яка та, а ти ще, ви вже їдете, а ти тільки пасок намагаєшся пристібнути, а, і, а при тому, що паралельно думаєш, чи не проїхав я свою зупинку.
А швидкість яка, ти розумієш? Ми не встигаємо.
Тобто це настільки швидко і хаотично.
Да.
Ну ось, але що ти кажеш, що, що в принципі двері відкриті, просто трошки ти, ти маєш до, до них йти, правильно?
Ну, звичайно. Дивись, вони завжди відкриті. Ну, це ж наші страхи, які м, вони є завжди, вони були.
Ну, це внутрішні чинники, а зараз зовнішні тобі по хлібалу дають.
Це... І я ж кажу, що зовнішні, <laughs> зовнішні, які роблять отак.
<laughs>
І, звичайно, ти хочеш бути просто стабільним, хоча б, знаєш, щоб стояти, щоб не, не оце і не впасти.
Та-та.
Тому, да, двері є завжди, вони завжди відчинені. Але оце м, відчуття, що лячно просто, да, там щось кинути, тому що там є наче як стабільність, тобі сьогодні платять, і це вже окей, да, і ти, типу, зможеш там забезпечити сім'ю. А, або нема ен зе, да, тому що, ну, ми використали там багато після двадцять четвертого, і це треба якось ще складати. Да, і взагалі є страх так, а може бути менше зарплатня, да, а я не вивезу, типу, а новий е, колектив, а це стрес, шукати роботу, це стрес, ну, типу, блін, я не хочу, я буду ось тут працювати, знаєш.
Угу.
А потім є вигорання.
Але при тому чомусь в тебе там в тридцять п'ять років, що це таке? Тахікардія. <gasps> Боже, а що це? А це хіба не бабульки цим працю... страждають, да? Типу, я, як це так сталося?
Да.
А це все ще тому, що ми вчепилися в ту стабільність, якої насправді немає. І вона висмоктує з тебе твої ресурси, як, наприклад, здоров'я і так далі.
Нема. Да.
Слухай, прикольно. Е, я знаю, що в тебе є свій проєкт, Розпові... розкажи, будь ласка, про нього. І мені дуже цікаво такий момент.
Я як людина вже, знаєш, шарю, знаю, добре, да, кар'єрна консультація.
Звичайно. <laughs> Да.
І я брала колись кар'єрну консультацію, і це неймовірний досвід. Це було дуже коротко, буквально в два етапи, в дві розмови. Тут зібрали мій запит і дали мені завдання, і я його зробила. Тут завдання мається на увазі, що я сама попросила. Там був такий запит, я була на етапі переходу з менеджера середньої ланки в C-level менеджерки, там, де я вже менеджерка як більше як партнер. Я до неї прийшла і сказала: подивись, будь ласка, ось ти працюєш зі C-level менеджером, подивись, будь ласка, на моє резюме, поговори зі мною, чи схожа я тобі на профайл C-level менеджерки, чи мені треба щось допрацювати, тому що коли ти дивишся сам себе, аналізуєш, це доволі складно.
Мгм.
А тут людина, опа, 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 та, і мені вона допомогла, така, типу, все супер, ось це трошки перенось сюди, тому що для бізнесу ось це важливо, а ось цей момент – це твоя особиста позамірка, позамірка, боже, як це перекласти, як фахівчині, тому, але для бізнесу саме, як для, коли ти шукаєш собі не просто фахівця, а саме, можна сказати, як партнера, це вже, ну так, трошки це.
Зі сторони, да. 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 Це ж структура, розумієш?
Та, і ось я зверталася, і мені завжди, завжди здавалося, що це ти ось так от, ти і я, я і ти, і ми з тобою розмовляємо, розгрібаємо е, мій профайл.
Угу. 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 Угу.
А тут я дізналася, що є групові менторські консультації, і я знаю, що ти їх проводиш.
Угу. Да.
Розкажи, будь ласка.
Да. Клас, дякую за запитання. Е, давай почнемо з того, що запит на кар'єрні консультації, він може бути різний, суто під людину. Да? Є в мене такі, хто приходять просто резюме зробити. Я даю домашні завдання, вони мені надсилають, ми там перероблюємо все, все класно. Да? Є хтось глибинніше, да? Є хто просто хоче змінити сферу, і він не розуміє, да, куди і куди йти.
Угу.
Тому, да, це ж різний запит. Щодо групового менторства, це, да, це мій проект, який я створила, і знову ж таки, да, тому що я відчуваю, що людям, моїм клієнтам це потрібно, да, і мені хочеться це популяризувати. Що це таке?
Угу.
Це невелика група людей, яких я збираю, у яких є одна тема про кар'єру. Да? А, і там є підтема, ну, типу, як створити резюме правильно, да, супровідний лист, LinkedIn, соціальні мережі, а, сильні сторони, стратегію пошуку роботи, як створити і чому вона важлива. Да? Тобто все, що пов'язано з кар'єрою і точковий запит, який ми вирішуємо. На сьогодні це чотири тижні, да, продовжується. Раз в неділю ми зустрічаємося на дві години онлайн, да, і ми працюємо в групі. Є типу групові, є плюс індивідуальні зі мною. Що це таке?
Угу.
Да? Чому групове?
Так.
Я розумію, що не всі можуть дійти до кар'єрної індивідуальної консультації, і це окей, знаєш, бо там є нерозуміння запиту, там треба просто точково, да? Ну, десь і знову ж ціна, да? І багато дуже чинників і факторів. Тому мені просто захотілося це зробити для більшості людей.
А ще інколи страшно кудись йти самому. І ти такий, підеш зі мною?
Да, і це також, і це також соціальний фактор, і ти правда права.
<laughs>
Тому, да, чому групове? Тому що оці фактори, але Ми все там вирішимо. Да? Я створюю екологічний простір, довірливий, тому що є правила. Ну, типу, не знаєш правил, або ти їх не робиш, дякую, до побачення, вибачайте.
Угу.
Тому що всі ми дорослі, ми розуміємо. А класно, що ти можеш зробити цей запит тут і зараз, да? Що є ще коло однодумців, таких же ж людей, у яких є запити, вони зі сторони об'єктивно, да? Суб-, суб'єктивно можуть тобі також надати фідбек, який ти розумієш, що це не, знаєш, не під... Угу. Да. Але це з повагою. <laughs> Але це з повагою і класна групова оця динаміка, да? Ну, групова динаміка, тому що ти бачиш, що в тебе є в інших людях. Це відзеркалення, і це також класно. Да? І плюс є я, як професіонал, як ментор, який підскаже, направить, покаже, да? Додасть. І кожен тиждень там, да, є домашні завдання, які робимо. Да, ми приходимо знову, ми їх говоримо, ми кажемо про успіхи, про падіння, типу, знаєш, а я це зробив і класно було на роботі, а це в команді, да, там, я там зробила, імплементувала якусь там фічу, да, або ще комунікація з менеджером в мене нагалася, розумієш? Тобто я там, хто шукає роботу, блін, я там зробив супровідний лист, знаєш, персоналізований до кожної компанії, і мені стало багато відповідати. Ми все це робимо разом, да, і ми проживаємо це все разом. І тому так створився мій, да, проєкт, і, і я його хочу ще популяризувати, да, тому що це класний інструмент. Знову ж таки, це інструмент. І ще, це нетворкінг. Це такі ж класні люди, як і ви, які приходите. Людям, багатьом, нема з ким поділитися. Нема кому просто сказати про свої факапи. А це нормальна трясця. Якщо б я не факапила, я б не сиділа сьогодні з тобою тут.
Угу. Угу.
Я б не допомагала великої кількості людям на сьогодні шукати роботу свою, яку вони хочуть. Да? Да? Е, і оця підтримка, вона дуже важлива. І це було, те, що я кажу, да, я спочатку про людину, а потім я про резюме її персоналізоване, а не шаблону, типу, кліпай.
Угу.
Да, приходить офіс-менеджер, приходить в мене C-level. Це різні резюме, це різні люди. Да? Тому, тому, да, і це про підтримку.
Дуже важливо.
Тому що люд, людям треба ділитися, да? Людям важливо там не піти, знаєш, до мами або до тата, або там до чоловіка, якщо не все ок, да, там, і отримати птушк!
І отримати відповідь. Ну що ти скиглиш? <laughs> Ну що ти ски... що ти скиглиш?
<laughs> Да, да, розумієш?
<laughs>
Тому що людям важлива ця підтримка. І це там є, і багато чого ще там є, да, в моєму, в моєму проєкті.
Да.
І я і ось так створився, і тому, якщо хочете, <laughs> приходь.
Так, тому якщо хочете таке потрапити в безпечне середовище, там, де тобі не змусять, але десь порадять.
Да. І я за результат. Да. Не за такий, знаєш, як швиденечко.
Та, та всі є такі якісь е, загальні поради?
Я завжди кажу, що пошук роботи насамперед то є робота.
Угу.
Як ви ставитеся на початку пошуку роботи, такий результат ви і отримаєте. Ну, тобто, якщо це просто, а в мене там якесь є резюме, знаєш, п'яти е- річної давності, ну я ж класний або класна. Ви класна, ви класний, але...
Або я, я, я не буду це змінювати, я їм розкажу словами.
Да, да, і ви відправляєте, і ви чекаєте. Любі мої, ні, на сьогодні так не працює, да, і це не залежить від рівня вашої класності. Ви попри все, ви вже класні. Да, це просто про те, що треба робити. Оці маленькі дієві кроки, степчики, да, щоб бути ось там, де ви мрієте, зробити собі стратегію пошуку роботи. Звучить дуже, наче, що? Стратегія?
Стратегії,
Ось ці кроки, знаєш, зробити резюме, супровідний, там, всі соціальні мережі, виписати собі, які компанії вам подобаються, розуміти чому, які не подобаються, сфери, чи готові ви працювати там, знаєш, в гемблінгі чи ні.
які не подобаються. Угу.
Да, ви хочете в продуктових компаніях або в аутсорсах. Ви хочете бути там один, да, як професіонал, або мати команди, працювати в команді, да, розуміти там, з ким би ви хотіли працювати, якщо є такі, да, компанії, або навіть ваші керівники потенційні, да, і налагоджувати це, там, комунікувати з екс-колегами, комунікувати з ейч ар-менеджером, з рекрутмент-спеціалістами, да, комунікувати з кар'єрним консультантом.
Угу.
Ну, типу, це все такі кроки, які роблять м- велике, велику справу. Да, і приближують вас. Да?
Є така штука, хочу доповнити тут. Е, скажете, раніше якось люди знаходили роботу, робили собі кар'єру і було нормально.
Ну да.
А зараз, куди не плюнь, їм потрібна терапія, їм потрібна консультація.
Да.
Я і сама або сам все зроблю.
Да.
Абсолютно.
Ви зробите.
Ви що так, що так будете це робити самі.
Да, да.
Чи можна самостійно знайти роботу мрії? Так. Чи можна без консультацій пройти співбесіди, самому, самостійно навчитися зрозуміти, як це резюме скласти і так далі? Чи можна?
Так.
Звісно. Чи можеш ти сам піти на Джині і знайти там вакансію, пройти співбесіду? Да, абсолютно. Більш того, ти це і будеш в подальшому робити самостійно. Консультант – це не той, хто тебе, ти йому платиш, а він за тебе все робить.
Ні.
Це інший підрядник таке може зробити. Консультант консультує. Він тобі те, що ти самостійно можеш робити три-шість місяців, за допомогою консультанта ти можеш зробити це, та, це в більш короткі строки.
Місяць-два.
Тож висновок який: піклуйтеся про це, про себе і звертайтеся до фахівців, які можуть попіклуватися про вас <laughs> також.
Да.
Опа!
Дякую. Клас.